Всім привіт! Нарешті я знімаю цей влог про приїзд Пашиної мами, на який ми чекали приблизно півроку. Бо ми тут півроку, місяць до цього ще були в Польщі, жили. В Польщу вона до нас приїхала попрощатися, і ми навіть не думали, що вона до нас приїде в Америку, оскільки в неї там була робота, і якось вона не планувала до нас їхати, і ми хотіли спочатку, щоб нас трошки тут стабілізувалося, і вона нічого не казала, і ми нічого не казали, що там все точно приїдете. Казала, що, можливо, коли закінчиться цей договір перший на цю квартиру, ми якраз спокійно знімемо двокімнатну квартиру, у нас буде щось ясно там по зарплаті, і тоді вже будемо переїжджати. Ну, точніше, її будемо сюди теж по цій програмі перевозити, по U4U, хоча б на ці 2 роки, як і ми тут. Бо програма діє тільки поки що 2 роки. Але обставини змінилися, і наш спонсор, це її друг з роботи, колись вони дуже давно працювали разом, він нам виступив спонсором, запросив до США, і так само їй він мав зробити, але десь в січні там, 24-го року. Але він в червні повідомив про те, що в серпні він їде на півроку, там до грудня включно, його не буде в США. А в Україні кожен день змінюється ситуація, то стабільно трошки, то знову обстріли, і невідомо, куди попаде ракета сьогодні, тому дуже небезпечно, і ми вирішили, що все-таки час вже забирати. Домовилися все за квартиру, все, що ви в попередніх відео дивилися, терміново ми переїжджали, знімали цю двокімнатну квартиру, купували білет їй 2 місяці тому на літак, там шукали його тиждень, цей білет. І все. І нарешті цей день настав. <laughs> Ми сьогодні всю ніч не спали, бо в Європі зараз, вночі, коли в нас була ніч, в Європі був ранок, а вона зранку з Німеччини вилітала до Амстердаму, з Амстердаму вже до США. Зараз вона летить в небі десь до нас через 3-4 години. Ми з нею зустрінемося. Дуже так предвкушення, ми вперше 7 місяців не бачилися. Тому думаю, що і Андрюша, і Паша, і я так само, думаю, дуже так якісь емоції будемо точно переживати позитивні і такі зворушливі, бо все-таки ми жили до цього 6 років разом. Я там з нею і з там Пашою, соответственно, ми жили в їхній квартирі в Ірпіні, тому в мене не було там проблем з нею, і якісь там, що там свікровь, там, не знаю, невестка. У нас таких історій немає, що розповісти. Та може раз в рік у мене якісь там куку траплялися, я могла щось там сказати, але до мене за 6 років жодного разу не було ніякої претензії взагалі. Кухню ми так само не ділимо, тому немає ніяких питань. Бо всі тут питають в Америці, кого ми зустрічаємо, там наші знайомі, друзі, коли дізнаються, що їде мама і будемо жити разом, такі, угу, Понятно, як ви будете жити, а що зміниться? Я кожен раз пояснюю, що в нас трошки інша ситуація, тому в нас такого немає, там, щоб я там переживала. Навпаки, я знаю, що ми їй надаємо таку можливість, не знаю, не працювати, вона не їде сюди працювати, не їде сюди дивитися за Андрюшою, а я там буду зранку до ночі працювати, вона буде нянею. В неї взагалі дуже класна ситуація, як нам здається, що вона тут буде в якомусь сенсі, ну, щаслива точно. По-перше, там Андрюша буде поруч, бачити, як він росте, бо за останні 7 місяців він дуже-дуже виріс. По-друге, вона їде сюди, ми сміємося з цього. Вона їде сюди, в неї буде джип, бо Паша його не використовує по роботі, тому в неї буде джип новенький, вона вміє їздити, ми трошки тут Паша її підвчить там під цю дорогу, там під їхні правила, здасть на права там з часом, але на українських вона може їздити 3 місяці. І я їй подарую цей iPhone 12 свій, ну, з такого типу, що щось буде новеньке в неї, таке, ну, класне використання. Думаю, що їй сподобається. З фінансової точки зору, не знаю, там ми повирішували всередині нашої родини, як це буде, щоб в неї завжди були свої якісь гроші, тому немає ніяких там питань, що вона там має до нас підходити, там просити якісь гроші. Тобто ми все це ще на березі, як це кажеться, ми всі ці питання проговорили, тому має бути все добре. Я підготувалася до приїзду трошечки. Я вчора, покажу, малювала плакат і вийшло ось так. Плакат будемо зустрічати. Думаю, буде <laughs> прикольно, вона точно не очікує, що ми там щось підготували. З такого, що ми ще зробили, ну, кімнату, там все-все я показувала трошки попередньому відео, що ми там зробили, все інше будемо вже разом обставляти, робити. Тому да. І зараз ми вночі не спали майже всю ніч, Паша ліг 6:30 ранку, оскільки ми чекали її перельоти і переживали за те, що її не посадять на літак до Америки, або вона не встигне пройти американську там, як це, таможню, не зможе пройти її вчасно, бо в Німеччині, як виявилося, в неї не було цієї перевірки. Ми очікували в Німеччині, всі казали, що в Німеччині буде ця перевірка, що поставили штамп «В'їзд на 2 роки в США». Тому ми були трошки в шоці. Ми такі: ого, якщо не там, то значить вона зараз летить, в неї переліт був Німеччина, 1 година до Амстердаму, в Амстердамі година всього пересадка, і вже вона 10 годин зараз летить до нас.
І ми такі розуміємо, що якщо вона не пройшла цю перевірку в Німеччині, значить вона теоретично може пройти її, її викличуть, коли вона буде пересаджуватись на американський літак. І ми просто були в шоці. Паша каже, я вже не засну, буду чекати, коли вона напише, бо якщо вона почала би там проходити цю перевірку, не встигла, то білет за $650 би згорів, тому ми розуміли, що нам треба купити білет на наступний літак. Ми подивилися ціни сьогодні на сьогодні, цей би білет коштував 1000-1300. В нас на рахунку на сьогодні буде завтра там більша сума, на сьогодні, або кожну п'ятницю зарплата. На сьогодні в нас менше $1000, не вистачає. Ми такі сіли, думаю, як би ми вночі в 4-й ранку, в 5-й би шукали, де взяти гроші, щоб купити білет, щоб вона там ніде не тусувалася, а відразу сіла і полетіла до нас, якби в неї вже була ця печать. І, коротше, це у нас такі були трабли, ми були в шоці, я теж погано дуже спала, <laughs> зараз збираюсь так докупи, щоб просто бути в силі зустріти, в емоціях все підготувати. Я уявляю, як їй стресово, але вона написала, що вона не проходила цю перевірку в Амстердамі, просто її пропустили. Добре, що ми надали їй наш лізинг, це типу договір, що ми тут знімаємо житло, і їй писали цю адресу в Амстердамі, що вона туди летить. І зараз, коли вона в 4 години прилетить до Остіну, до нашого штату, міста, ми її зустрінемо і її там будемо чекати, бо там вже буде вона проходити цю таможену перевірку, яка, ну, може тривати годину, може тривати 30 хвилин, а може бути 3 години, в залежності від черги. Але цей аеропорт не такий, думаю, суперпопулярний, як Нью-Йорк, там Каліфорнія, тому думаю, що тут не буде дуже довго, не будемо дуже довго її чекати. Із таких стресових ще ситуацій поки що це те, що було неприємно, що ми, коли купляли їй білет, ми 30 разів передивлялися, куди ми дивилися, я не знаю, але по ітогу ми купили їй білет без багажу. І вона, коли прилетіла, ой, точніше, сідала на літак в Німеччині, добре, що вона була не сама, а з подружкою, яка їй, вона з Німеччини, і яка їй там допомогла з перекладом, з якимись нюансами. І виявилося, що їй треба було сплатити $60 за це. Вона заплатила, трошки стрес отримала, але сказала, нічого страшного, так буває. Ми в шоці, що ми так не заплатили і не купили їй білет. Тому да, зараз ми їдемо у магазин, Пашу розбудила, він поспав 5 годин, він взяв вихідний на сьогодні, і ми їдемо в магазин, бо треба трошки скупитися чисто на вечерю, бо не хочу багато купляти, оскільки вона приїде, я думаю, їй буде дуже цікаво завтра, післязавтра піти з нами в магазини, подивитись ціни, взагалі щось тут. Тому такі навіть базові моменти вирішили побутові вже робити разом, їй буде цікаво, і практика, і просто подивитися. Отже, все, їдемо зараз спочатку в магазин, потім поприбираю ще трошки вдома і поїдемо в аеропорт, і там вже будемо записувати відео нашої зустрічі. Приємного всім перегляду. Ще поки виходила, згадала прикол про вчора, як я Думала, в чому мені поїхати зустрічати, бо в мене такий напис, типу Welcome to USA. Думаю, буде прикольно в чомусь такому американському, там, не знаю, в прапорі чи щось таке, щось зустріти. І я знайшла, бо я вчора на секонд-хенд заходила з Андрюшкою, ми там проходили повз, і знайшла Levi's нову футболку, таку класну, зараз вставлю сюди, покажу. Вона коштувала 4,50, а така сама, але поруч висіла за 6,50. Можливо, в різні дні там були поставки. Я така думаю, оце я просто виграла мільйон, що купила її за 4,50, зекономила 2 долари. Це було дуже смішно. Я приходжу додому, всім скидаю своїм, що о, купила футболку, вона підійде під той напис, така біла, ну, як ви бачили. Ах, Паша, коли побачив, каже, що це таке? Каже, це футболка з написом «Голосуйте». Коли вибори в Америці, то люди вдягають такі футболки, малюють такі плакати. І уявляєте, я в аеропорті прийшла би в такій футболці. Це було дуже-дуже смішно і не смішно, бо гроші витратила, тепер тільки вдома її носити. Але я дала ще один шанс їй, думаю, поки Паша не бачив, пішла фарбою замалювала той напис, то що там було написано. І це мені не допомогло, бо я повісила її сушити на балконі. В нас вночі був дощ, сильний вітер, і в ітогі вона вся отак перекрутилася, і вона вся біла стала в фарбі червоній, і понятно, що я її просто викинула. Паша каже, ну нащо, носила би вдома собі, да і все. Це я, так що да, така історія, що це те ж саме, щоб я вийшла на вулицю з футболкою, там просто так, там голосуйте за Порошенка. Ну, так само це виглядало би в США. Ну, типу, тут в цьому штаті, так думаю, якби я вийшла в такій футболці. Коротше, було смішно, і тепер я просто вдягну плаття якесь і каблуки, і все. Це я попереднє відео розповідала, що це в'їзд в ворота, і де я знайшла ту ялинку. І ось у нас тут в'їзд, і уявляєте, я ось туди, там було відкрито, цей люк. І ще й так кинути прям далі туди, що мені прийшлось туди підстрибнути, щоб забрати. Паша, боже, йому так було соромно за мене. Але тепер у нас є ялинка. Що зі мною не пішов, <laughs> залишився в машині, тому швиденько зараз скуплюсь і вдома покажу, що накупили. В Walmart вже продаються тикви до Хеллоуіну. Це колись ми таке пробували яблуко. Це буквально яблуко на палички таке в карамельному чи якомусь такому, як згущеному, ну ось карамельному сиропі із шоколадними такими кусочками, горішками. Дуже смачно. Я думала, що це якийсь бред, якщо чесно. Якось думала, що взагалі не сподобається, але ні. Ось по $1.48. Така вкуснятина, навіть Андрюшка трошки спробував. Це все відділ хлібу і тільки тостовий. Тут дуже популярний тостовий хліб. І ми раніше завжди купляли просто звичайний цей грітвалець, типу фірма Walmart. А тепер почали на 2 долари переплачувати і купляти ось цей хліб Ось, зараз покажу, бо якщо зробити паузу, подивитися состав, то різниця величезна в калоріях, коротше, всьому іншому, тому вирішила, що краще 2 долара переплатити. Тим більше нам вистачає більше, ніж на тиждень одної такої буханки. Андрюша їсть на обід до супчику, Паша на роботу бутерброди бере, тому все, той ми вже не купуємо. Покажу трошки рибку, це те, за чим я прийшла. Ось такий кусочок коштує 8 доларів. Ось це такий кусочок 13 доларів вже з готовим соусом. Ну, так як масло, соус ти кладеш в духовку, воно потім розтікається і дуже смачно виходить. Такі ціни, але я куплю один раз і щось таке велике для того, щоб потім порізати. І ще залишиться нам Андрюшки на супчики. Коштує такий кусочок великий 20 доларів. Вже на вечерю буде в нас рибка, пюрешка, салатик і зараз ще щось смачненьке виберемо. Такі невеличкі чизкейки по 7 доларів. Ось по знижці за 6 доларів такий. Цей теж за 6. І ось нарізаний мікс по 8 доларів. Таких маленьких чизкейків. Шоколадні різні. Це солодкі відділ. Але ми тут, крім чизкейку, ніколи нічого не купляли, крім такого. Але вирішила такий моркв'яний тортик взяти. Він коштує 6 доларів. Бо я такий шоколадний, ось такий шоколадний пробувала. В принципі, більш-менш на один раз. Звісно, це супер не корисно, але тільки сьогодні. Паша каже, не купуй рибу, краще мама приїде там, коли ми заберемо сьогодні там в четвертій, в п'ятій, поїдемо не в Walmart, а такий H-E-B, це більш типу як натуральний, супер такий трошки дорожчий, якісніший магазин. Мама собі все вибере. Я уявляю, мама, яка приїжджає в п'ятій вечора по Остіну, це в Україні приблизно, скільки ж це у вас? Це друга ночі, і я уявляю, як мамі захочеться в другій ночі їхати по магазинам. В неї ще джетлаг цей буде десь тиждень, коли вона буде переходити з українського часу на американський, 8 годин різниці. Тому я думаю, що ні, це погана ідея. Я купила вже в Walmart один раз. Тут вже купимо, нічого страшного, потім вже поїдемо з нею, їй буде цікаво, коли вона виспиться, звикне до часу, спокійно поїздити по магазинам, все подивитися, так як екскурсія, тому ні. І знову наш улюблений відділ – це капсул. І купуємо ми ось ці капсули, коштують 15 доларів. В них є такий місцевий транспорт метро, це як в нас, ну, міський транспорт. І він довозить з магазину, можна замовити.
Мама! <laughs> Щаслива дитина. Плакав 15 хвилин, поки я була в магазині, шукав маму. Сказав, що ти мене не взяла з собою. І папа його заспокоїв, тільки сказав, що поїдемо за чупа-чупсом. І оце він зараз заїхали, купили такі маленькі. Все, підемо додому. Ось така закупка вийшла: хліб, картопля, салат, огірок, 4 помідори, 4 авокадо. Рибку все-таки вирішила вже готову купити, бо нема часу вже готувати і бажання, бо просто ми скоро виїжджаємо. Так, Андрюша вже питається відкрити тортик ось такий з морквою. І кава, і це вийшло на ось така ціна, на $50. Тому, думаю, дивлячись на ці ціни, трошки люди, які писали, чому ви їздите в фудбанк, там ви таку їжу там берете, якусь не таку, нас влаштовує, оскільки ви бачите, ціни великі. Поки що працює тільки Паша, тому нам фудбанк покриває 60 приблизно відсотків, 50-60 наших потреб. Тому, звичайно, ми будемо і надалі їздити. Місяць тому було день народження у Тані, і Андрюшка бабушку привітав і намалював їй картину. Звісно, я допомагала. Ну, я картину, просто привітання. І отак буде вітати. Тут його ручки, happy birthday і трошки грошиків. Думаю, для першої якогось там походу в магазин <laughs> щось собі купити, думаю, точно вистачить. Мені залишилось приготувати пюрешку зараз і котлетки якісь нам на вечерю, і все, і ми виїжджаємо.
Thank you so much. Have a good one.
Їдемо в аеропорт, їхати 50 хвилин нам з дому, але тільки що подивилися, що літак трошки затримується на майже годину. Тому ми приїдемо туди в 3:40 і ще будемо цілу годину там чимось займатися, чекати, поки дехто прокинеться. Ще заїхали, як завжди, каву купили, бо я коли їду десь далеко, мені як традиція хочеться якусь каву і там цілу годину її пити. Зараз я буду монтувати влог, поки ми в дорозі, попередній. Не цей, а вийде завтра попередній влог там з ялинкою, ви вже бачили, тому, думаю, буде цікаво і є чим зайнятися в дорозі.
В аеропорті автобуси безкоштовні. Ти стаєш на парковці платній, вона коштує $12 після години, одна година $5, але якщо більше години, то фіксовано 12. Ми вже приїхали в аеропорт, але у Андрюшки тут своя тусовка. Заїхали по дорозі, купили квіточки, і Андрюшка вже наминає свою улюблену курагу. Так, він чекає бабушку. Ти чекаєш бабушку? А ти як будеш себе вести?
Добі.
А скажи I love Тань.
I love you.
You? Ну добре. А ти квіточки купив бабушки? Чекати залишилось десь хвилин 30, вже літак приземлився, ми вже подивилися, точно вже є, але саме називається International, отам, то там окремий вхід для тих, хто прилітає з Європи десь, з інших країн, і вони там отримують багаж, там проходять перевірки і тоді вже виходять. Тому ми думали, що ми тут будемо чекати, там, де ось багаж люди отримують, і вона до нас вийде, ми разом отримаємо, але ні, підійшли до інформації, сказали, чекайте. Так що її перевірка може тривати і годину, і 10 хвилин, і 2 години, тому просто сидимо. Саме бідненьке, поки ми чекаємо, немає жодного кафе, ми не можемо нічого перекусити, ми голодні, але тільки для тих, хто входить в аеропорт по білету, там вже є duty free, різні оці Макдоналдси, а тут нічого. Поруч взагалі немає. Добре, що я з собою хоч щось взяла, і Андрюшки є он, що погризти. <laughs> Ізюмка і курага. Добре, родзинки. Так, чим тут пригощає дітей? Співробітниця підійшла, каже, ой, він такий милий, каже, можна його пригощу? Кажу, та не треба. На ні, тримай, бо в мене дві, нема куди покласти. І все тепер їсть такі жах, сирні чіпси. Побачив, і тепер треба було відкрити. <laughs> Смачно? Андрій, ти прийшов бабушку зустрічати чи їсти?
А, добре, я зрозуміла. Чекаємо вже 2 години. І поки що написала Пашина мама, що забрала чемодан і зараз буде йти на вихід. Це означає, що зараз її тільки ці на таможні офіцери затримують і будуть з нею спілкуватися, ставити ці печатки їй на в'їзд. Ну, ми так сподіваємось. І брати біометрію, відбитки пальців. Як ми зустрічаємо бабушку. Але ще чекаємо, немає і немає вже 2 години.
О.
Бабушка, це точно бабушка твоя? Ти скучила? Скажи, скільки ми чекали бабушку?
Чекали, чекали, бабушка така Довго?
Довго чи ні? Та він в шоці.
Ой, такий няш-мяш.
Все.
Матрас до мене.
Надули матрас для бабушки. Зараз все розкаже.
Будемо валятися на матрасі, да?
Ми приїхали відразу з аеропорту по дорозі в місцеву популярну бургерну In-N-Out.